Із давніх пір стоять високі гори, їх покривають дивні ліси. Одна із них, як острів в синім морі, деревами покрита, як усі. Чому? Так часто чулося питання, бо вітер має з нею бій тяжкий, не раз знущавсь і чулося зітхання, і камінь не один злітав важкий. Вона найвища, інші підкорились великій, дужій силі вітровій, ну а ця стоїть, бо не змирилась, хоча й згубила гарний вигляд свій. Не раз ще треба буде воювати горі з вітром, бо тяжка війна, та все-таки гора буде стояти, бо у гори основа є міцна. Христова церква, будь на гору схожа, хоч вітер дме страшенно й шумить, і хоч повстали сили всі ворожі, ти не здавайся ворогу і на мить. Ти твердо в вірі стій, церква Христова, хоч навкруги усі вже піддались, не забувай, у тебе є основа, в Христі вона, на нього ти надійсь. Підпережися правдою святою, Христова праведність тобі дана. Благовістити мир усім готова, будь кожну мить, хоч йде страшна війна. І раз у раз летять вогненні стріли, несуть з собою руйнування й страх. Та мужня будь, у тебе є щит віри і меч духовний у твоїх руках. Молись і дій, будь на Ісуса схожа, і віра сильна буде хай твоя, тож врозтіч обертай полки ворожі, ти наречена славного царя. Пройдуть часи, минеться вся тривога, отримаєш від Господа вінець, ото вже буде справжня перемога, настане горю й смуткові кінець. І хоч тепер війна йде тривожна, і часто сил немає далі йти, здаватись церкві Божій ні, не можна. Тримайсь Христа, Він сильний помогти. Молись і дій. Будь на Ісуса схожа, і віра сильна буде хай твоя. Нехай ніхто тебе не переможе, супутниця Небесного Царя. Амінь.